Привіт! Якось ми вже рахували, що один кубик Лего коштує приблизно десять центів. Виходить, на долар можна купити десять деталей, а на сто доларів уже цілу тисячу. Але якби ціна Лего залежала тільки від кількості деталей, ось ці два набори мали б коштувати приблизно однаково. Та тут ось яке діло, другий коштує майже як п'ять перших.
Оцей навіть трошки більше, хоча й набагато дешевше.
Сьогодні ми купили кілька різних наборів Лего і розберемось, чому якийсь коштує долар, якийсь сто, а якийсь цілих п'ятсот. Найбільше я люблю Лего Технік, адже це серія, де в кожної моделі є свої механізми, функції та кардинально різні принципи роботи. Деякі з вас згадають цей гусеничний всюдихід, або його величність легендарний Lego Defender, який ми збирали майже три роки тому. Тут стільки функцій, що вони ледве влізли в окреме відео. Тому і сьогодні порівнювати ми будемо моделі Lego Technic, але не всі. Це найдешевший набір Лего, який нам вдалося знайти. Ми обшукали всі магазини, інтернет і навіть дошки оголошень. І зрозуміли, що дешевше п'яти доларів Lego Technic не купиш. А нам потрібен набір за долар, і ми таки його знайшли.
І це Лего із серії Дупло для найменших. Можливо, тому тут всього дев'ять деталей.
Лего Дупло – це набори з великих деталей для найменших збирачів. І у наборі за долар їх всього лиш дев'ять штук, сім кубиків та дві квіточки. А, ну і інструкція. Мала би бути десь тут. Але ні, тут у нас просто рекламний буклет.
Тобто воно для найменших дітей, і вони ще й мають самі здогадатися, як і що тут складати.
Ну, я вже якось впораюсь. Добре, хоч картинка готової моделі є. Складання такого лего зайняло від сили секунд сорок, і за підсумком ми отримали ось такого синього кита, точно як з картинки. Цікаво, але в набір з дев'яти деталей Лего вирішили додати ще два варіанти збірки, але ці мені скоріше схожі на мої імпровізації з дитинства. Отже, за один долар ми отримаємо непогану за якістю модель, без якихось особливостей і функцій, і всього з дев'яти деталей. В принципі, цілком непогано, а враховуючи те, що набір найдешевший у світі, ставлю йому оцінку сім з десяти. Найдешевший набір Lego Technic коштує вже в п'ять разів більше. Це ось такий навантажувач за п'ять доларів, якщо купувати його окремо. А ще він іде у подарунок з ось таким журналом про Lego Technic. Отже, за п'ять доларів ми отримуємо набір у блістері, що складається з сімдесяти трьох деталей. Усі компоненти досить стандартні для технік наборів, а інструкція тут надрукована на одному цільному аркуші. Ну, хоч така, добре, що вона тут взагалі є. Збірка навантажувача вже набагато складніша, адже деталі мало того, що дрібні, так ще й кожна несе певну функцію. В цьому і весь інтерес серії Технік.
Але через п'ять-сім хвилин у нас вийшло скласти ось такий маленький, але дуже прикольний апарат. У нього є навіть лего-палета для підйому вантажів. У модельки лише одна функція. Взявшись за сигнальний маячок, ми можемо піднімати та опускати вила. За якістю нічим не поступається старшим моделям, а за співвідношенням ціни до кількості деталей взагалі краще середнього. Тому Лего за п'ять доларів я б оцінив на дев'ять балів з десяти. десять доларів – це, як на мене, стандартна ціна за набір. Вже й не дешево, але все ще кожен може собі дозволити. І тут у нас ось такий самоскид, виглядає дуже непогано.
По-перше, почнемо з того, що воно в коробці, а не в блістері.
А всередині коробки сто сімдесят сім деталей, що якраз приблизно вдвічі більше, ніж у минулому наборі. Деталі розкладені по пакетиках, вже є кілька наклейок, а книжечки з інструкцією чомусь аж дві. Дивно, раніше такого не зустрічав. Середні та великі набори Лего я звик збирати за такою схемою. Спочатку сортуєш всі детальки, а вже потім починаєш збирати. Так, під час збірки не відволікаєшся на пошук деталей і насолоджуєшся процесом. До речі, перша книжка з інструкцією закінчилась прямо посеред збірки, без будь-якої логіки, а друга так само почалась. Дуже дивно, особливо для середнього за розміром набору. Збірка тривала недовго, і вже хвилин через двадцять вантажівка була готова. Вона їздить, повертає колеса за допомогою шестерні зверху, а кузов можна завантажити та перекинути, прямо як у справжньому самоскиді. Виходить, функції тут уже цілих дві, а ще всередину можна посадити лего-фігурку. Ну і деталізація моделі теж на рівні. Вважаю, ціна абсолютно виправдана, і поставлю їй ті ж самі дев'ять з десяти балів. Поки що всі набори виправдовують свою ціну, і дуже цікаво, що ж нам покаже наступний – величезний трактор за сто доларів. Розмір коробки вражає, а збоку написано, що всередині є якісь пневматичні функції. Цей набір коштує навіть трохи більше, але нам вдалося відхопити його зі знижкою, якраз за сто доларів. А могли би зекономити ще більше, якби купляли з кешбеком від моїх друзів з LetyShops. Принцип простий. Реєструєшся, якщо ще не зареєстрований, активуєш кешбек в одному з тисяч доступних магазинів, купуєш що завгодно і отримаєш п'ять, десять, а то й двадцять відсотків вартості назад.
Ось, наприклад, комбайн схожий на наш, теж від John Deere. Коштує такий тисячу вісімсот гривень, але з кешбеком від LetyShops на двісті гривень дешевше. Непогана економія, правда?
Але такий великий відсоток тут не просто так, адже в цьому магазині зараз діє гарячий, підвищений у три рази кешбек. Гарячий кешбек діє у різних магазинах, вони постійно змінюються, тому якщо моніторити актуальні пропозиції, завжди знайдеш щось цікаве та потрібне.
Кешбек зараховується на ваш рахунок, звідки його можна вивести на телефон, картку чи благодійність.
Реєструйся в безкоштовному додатку LetyShops і економ разом зі мною. Посилання залишу в описі під відео.
На коробці намальований великий зелений трактор John Deere, мрія кожного дорослого хлопчика. Думаю, механізмів тут буде вже набагато більше. Деталей всередині коробки стільки, що місця на столі майже не лишилось.
дванадцять пакетів.
І ще один додатковий з якимось кубиком. Дивлячись на розмір коліс, приблизно розумієш, якого масштабу буде вся модель, і уявляєш собі, скільки це все складати. Інструкція схована ось у такому картонному конверті. І уявіть собі, тут вона одна, досить товстенька книжечка.
А вся збірка розділена на чотири частини, прям як у Defender.
Почнемо, як не дивно, із першого етапу. Тут у нас цілих чотири пакетики з деталями, і, розклавши їх один біля одного, ми вже зайняли купу місця. Збірка починається з несучої рами, а також базових механізмів всередині, на кшталт диференціалу. На першому етапі збірки всі деталі складалися просто та цікаво, адже в основному я збирав цікаві механізми, наприклад, поворот коліс, кардан, привода та інші дрібниці. Другий етап збірки включає в себе цей загадковий пакетик, і тут сховані якісь гумові трубочки, схожі на дроти, а також ось такий міні-насос. Думаю, ви вже здогадалися, що це, скоріш за все, та сама пневматична система, але... На жаль, на цьому етапі ми використали лише одну трубочку та насос, мабуть, інші частини будуть пізніше. Зібравши ще кілька механізмів, стало трохи нудно, почалася набагато більш рутинна збірка корпусу. Вона ж продовжилася і на третьому етапі, зате після нього трактор візуально вже був схожий на цілісний виріб. А ось я скоріше на розбитий, адже збирав лего вже шість годин поспіль. Час розпочинати останній, четвертий етап. Тут нарешті ми почали з тієї самої пневматики, і вже за двадцять хвилин...
Така от ціла система силіконових трубочок у нас вийшла, і зараз головне нічого не переплутати, а то далі точно все піде не так.
Тут головне правильно з'єднати усе між собою, адже повітря буде накачуватись насосом, проходити по необхідних магістралях і рухати ось такі пневмостійки. Вони і керують усім механізмом. І хоча я вже був досить втомлений, ця частина збірки була найцікавішою, навіть не дивлячись на її складність. Ще годинка, щоб зібрати клешню і, звичайно ж, протестувати систему. І час іти спати. Отже, що ж собою являє Лего за сто доларів? У нас вийшов великий та гарний трактор з купою цікавих механізмів і дуже непогано пропрацьований. Порівняно з попередніми наборами, цей виглядає набагато солідніше, але найголовніше – це його функції. Шестерня зверху відповідає за залом трактора, завдяки якому він чудово повертає та їздить навіть у дуже вузьких місцях.
Знизу є ковш, відвал якого регулюється ще однією шестернею. Усередині поворотне сидіння водія, а за дверима у моторний відсік ховається робочий шестициліндровий двигун. Знизу у нас два диференціали, по одному на кожну вісь, і передній нерозрізний міст. Він допомагає трактору простіше та зручніше проходити перешкоди. Ну і звичайно ж, пневматична клешня із трьома важелями – це головна особливість набору. Накачуєш в систему повітря і можеш відкривати, закривати клешню, регулювати її винос вперед, назад і піднімати вгору.
Навіть враховуючи, скільки лего я зібрав за все життя, нічого подібного до цього не зустрічав.
Неймовірно крута технологія, яка захопить як дитину, так і дорослого. З такою кількістю цікавих функцій набір точно не стоятиме на полиці. Де-де, а тут є з чим пограти. У наборі майже півтори тисячі деталей, і все це в сумі робить його однозначним лідером, якому я ставлю десять балів з десяти. Ну а в цій коробці Лего майже в п'ять разів дорожче, причому деталей тут більше всього на п'ятсот штук. Ми спеціально взяли максимально схожі моделі, щоб дізнатися, що ж тут може бути такого, щоб він коштував як п'ять попередніх тракторів. Коробка майже така сама, всередині теж майже стільки ж складових.
Інструкція теж по розміру схожа.
Як на мене, на перший погляд тут все плюс-мінус так само.
І навіть колеса один в один ідентичні. Відрізняється тільки колір диску.
Ось тільки етапів складання тут не чотири, всього два, причому перший рази в три більше за другий.
І це, мені здається, дуже ускладнить процес збірки. Як мінімум, усі ці деталі треба кудись вивалить, а після серед них знайти потрібну.
Але навіщо будувати теорії, якщо можна перевірити усе на практиці? Такс, деталей тут справді настільки багато, що навіть викласти їх на стіл виявилося тією ще задачею. Перші дві години пішли тільки на сортування, і складання почалося непросто. На відміну від попереднього Лего, все тягнулося набагато довше. Я й не помітив, як на вулиці стемніло, а я все ще був на самому початку. Деталі шукати складніше, сама збірка теж більш закручена, а в багатьох місцях деталі банально було складно з'єднати. Не знаю, це прорахунок авторів набору, чи він спеціально зроблений таким складним.
Хоч деталей на столі ще купа, але вже видно багато механізмів, які закладені в основі нашої моделі. Тут і поворот коліс, є поворот задньої осі, диференціали. Ось це, я так розумію, регулювання відвалу, а також моторчик, який при під'єднанні до батарейного блоку починає рухати шестерні. Не знаю, правда, за що вони відповідають, за рух кабіни чи за рух повністю трактора. Колеса поки не крутяться. А наразі час спати.
Наступним ранком я продовжив складати. Якщо минуле лего я зібрав годин за вісім, то тут за вісім я не дійшов навіть до половини, але далі пішло простіше, найскладніші внутрішні механізми вже позаду. Знову стемніло, а я усе збирав, збирав і збирав. І тільки до наступної ночі я закінчив першу частину збірки. Але ця перша частина, напевно, відсотків сімдесят, якщо не більше від усієї моделі. На вигляд вона вже майже закінчена. Друга частина куди менше – це підйомний механізм і гак. І ось воно, начебто готово. Перед вами Лего за п'ятсот доларів, і тут, повірте, є на що подивитись. Ну а про нього детальніше розповімо вже на вулиці, так як вдома я вже конкретно засидівся. Виглядає цей трактор набагато крутіше за попередній. Модель куди більш деталізована, а корпус та інші дрібні моменти пропрацьовані набагато серйозніше. Під капотом тут моторчик і батарейний блок. Є регулювання відвалу та два механічні регулювання підйомного крану. Один з найкрутіших механізмів моделі – це можливість підключення повороту задньої осі, причому в різних режимах. Ось так трактор повертає тільки передні колеса, що начебто звично. Якщо ж поставити важіль вліво, задня вісь повертається у бік передньої, і трактор може зміщуватись по діагоналі. Це так званий режим краба. А якщо праворуч, задні колеса повертаються вже у зворотній бік, щоб трактор міг маневрувати на менших площах. Такі системи дійсно застосовуються у справжній будтехніці, і, як на мене, тут це реалізовано максимально круто. Все? Та ні, ще далеко не все. Клацаємо тумблер з боку трактора і запускається електромотор, поки що працює в холосту, так би мовити, на нейтральній передачі. Але як тільки ми опустимо вниз другий важіль, кабіна почне обертатись на сто вісімдесят градусів. І так само повертається назад. З іншого боку, на крані є ще два важелі. Один відповідає за поворот крана, а інший за підйом та опускання. Можливо, відео так не передасть, але коли усі ці механізми з десятків шестерень працюють наяву, це викликає справжнє захоплення. А коли ти згадуєш, що усе це ти зібрав сам із купи пластику, стає ще набагато приємніше. Та ще й працює все точно як справжнє. Була б у мене в дитинстві така іграшка, можливо б і життя пішло інакше, настільки круто це відчувається. Щоб перевірити, скільки ваги потягне кран, ми взяли майже невагому платформу з пінопласту та батарейки. Вага однієї приблизно двадцять п'ять грам. Закинемо відразу три. Підіймає.
А ось шість уже не дуже, відриває від землі та зависає на місці. Виходить, його максимум це п'ять батарейок. Щоб довго вас не томити, скажу відразу, пневматика на Джон Дірі підняла і п'ять, і вісім, і всі дванадцять батарейок. В цьому аспекті переможець очевидний. Більш того, пневматична клешня потягнула цілу банку спрайту і навіть величезну пляшку Моршинської.
Та ну! Ми вже чисто вперлись у межу можливостей клешні, а так-то, мені здається, він би тягнув іще більше.
І от із функцій наче все. У ходу Джон Дір навіть трошки краще, йому допомагає міст, а також високий кліренс. Цей же черкає дном навіть невеликі перешкоди, а значить, вулиця не його стихія. Але в деталях клас набагато приємніше. Навіть зі сторони він виглядає як справжній, а Джон Дір хоч і крутий, але все одно трошки схожий на конструктор. Але це все звичайно круто, якщо забути, що Джон Дір у п'ять разів дешевше. І ось це, як на мене, якраз той випадок, де переплачувати напевно не варто. Обидва набори дуже класні, але не обидва однаково дешеві. Тому найдорожчий на сьогодні набір набирає вісім балів з десяти. Ну а якщо ви наберете тут сорок тисяч лайків, то ми купимо набори Лего ще вдвічі дорожче і подивимось, чим здивує Лего вже за тисячу доларів.